Усім привіт! Сьогодні ми з вами навчимося плести схрещений стовпчик. Для цього потрібно набрати для початку кратну кількість повітряних петель. В мене тут 21 петля і плюс одну я додала для симетричності. Далі нам з вами потрібно проплести 5 повітряних петель. Це будуть петлі підйому. Отож, давайте це зробимо. 1, 2, 3, 4, 5. Ми набрали 5 петель підйому. Далі ми з вами маємо зробити 2 накиди на гачок. Один накид і другий накид. Є. Тепер у шосту петлю від гачка ми заводимо наш гачок. Ось сюди, у шосту петлю. Захоплюємо ниточку та протягуємо її. У нас на гачкові є 4 петлі. Спочатку ми пров'язуємо 2 петлі, ось так. Пров'язали. Тепер нам треба зробити накид на гачок. Робимо накид. І у другу петлю від нашого плетіння заводимо гачок. Перша, друга. Ось сюди у петлю заводимо гачок. Тепер захоплюємо ниточку і протягуємо. У нас на гачкові повинно бути 5 петель. 1, 2, 3, 4, 5. Є. Тепер ми пров'язуємо по 2 петлі, як звичайний стовпчик, 4 рази. Один раз 2 петлі, другий раз 2 петлі, 3 і 4. Пров'язали. Ось у нас з вами вийшов ось такий стовпчик. Тепер нам треба пров'язати одну повітряну петлю, пров'язуємо, тоді робимо накид на наш гачок, в серединку нашого ось цього стовпчика заводимо гачок, завели і захоплюємо ниточку і протягуємо. Ось так. У нас 3 петлі на гачкові. Тепер пров'язуємо його як звичайний стовпчик. Раз дві петлі і другий раз дві петлі. Ось. Ось у нас вийшов вже один схрещений стовпчик. Далі так само ми пров'язуємо одну петлю повітряну, Робимо 2 накиди, заводимо гачок у другу петлю від нашого плетіння, одна, друга, ось сюди, завели гачок, захоплюємо ниточку, протягуємо. Ось у нас знову 4 петлі на гачкові. Пров'язуємо перших дві, ось так. У нас залишається 3 петлі на гачкові. Тепер ми знову робимо накид і заводимо гачок знову у другу петлю від нашого плетіння. Завели і протягуємо ниточку. Ось 5 петель у нас знову на гачкові. Тепер ми ці 5 петель пров'язуємо по 2 по черзі. Раз, два, три, 4. Пров'язали. Знову у нас ось такий вийшов, якби, Y. Тепер ми знову пров'язуємо одну повітряну петлю, робимо накид, заводимо гачок у середину нашого стовпчика, захоплюємо ниточку, протягуємо. У нас знову 3 петлі на гачкові і пров'язуємо, як звичайний стовпчик, по 2 петлі. Раз і два. Є. Ось у нас знову вийшов схрещений стовпчик. І так продовжуємо до кінця нашого ряду. Знову пров'язуємо одну повітряну петлю, робимо 2 накиди на гачок, заводимо гачок у другу петлю від нашого в'язання. Ось. Знову пров'язуємо 2 петлі, робимо накид, заводимо гачок у наступну другу петлю, захоплюємо ниточку, витягуємо, ось у нас знову 5 петель на гачкові і пров'язуємо по 2. 1, 2, 3, 4. Є. Тепер знову робимо повітряну петлю, один накид і в серединку